Вітаю вас, шановні учасники! Я т'ютор української мови Наталія Соларьова і хочу сьогодні поділитися досвідом проведення навчальних занять з української мови на базі цифрового освітнього центру міста Суми. За період реалізації проєкту участь у заняттях з мови взяли 60 учасників. На сьогодні уже реалізовано 4 модулі для здобувачів освіти 9 класів та проводиться перший модуль для здобувачів освіти 6 класів. Результати порівняльного аналізу вхідного та вихідного тестування свідчать про прогрес в оволодінні українською мовою. Зокрема, на 21% зріс показник якісний виконання тестових завдань, що насправді то не може не тішити. Але про все по порядку. На початку занять ми разом з учнями зіткнулися з багатьма викликами. Перш за все, вони пов'язані із тривалими карантинними обмеженнями під час пандемії COVID, а також із воєнними діями, які відбуваються на території України. В зв'язку з цим виник різний рівень володіння українською мовою. Безпекова ситуація в місті створює напруження, адже ми знаходимося за 30 кілометрів від кордону з ворогом. Разом із цим варто зауважити про особливості соціалізації, а точніше її відставання у підлітковому віці в учнів, а також певні індивідуальні особливості здобувачів освіти. Разом із тим, до кожного з цих викликів ми намагалися підійти творчо та мінімізувати його вплив або і навіть подолати. Перш за все, звертали увагу на використання різнорівневих завдань та діяльнісного підходу. Залучали маршрутні листи заняття, які дозволяли індивідуально підійти до надолуження освітніх втрат майже кожного учня, а також залучати найкращі освітні практики в тому чи іншому вигляді. Інтерактивні завдання та командна робота створювали особливу атмосферу на заняттях та допомагали здобувачам освіти, учасникам наших занять почуватися вільно та в своєму темпі оволодівати тими чи іншими нормами української мови. Але важливо зауважити, що разом із тим ми створили додатковий цифровий простір для спілкування, адже це допомагало нам і підтримувати високий рівень мотивації, і певні питання розглядати додатково поза заняттями на базі цифрового центру, іноді навіть коригувати наступні наші заняття.
Разом із тим, варто зауважити, що помічними нам стали застосунки, такі як Телеграф, де розміщувалися усі завдання, а потім учні могли їх в будь-який момент відкрити і ще раз пройти. Ми базували заняття на стратегіях та принципах Всеукраїнської школи онлайн, використовуючи не лише відео та завдання, але і помічні прийоми, які там пропонуються. Також орієнтувалися на завдання з попередніх ЗНО та НМТ на платформі Освіта.ua, але інтерактивність, таку командну роботу допомагали створювати завдання на дошках Miro та Padlet, завдання застосунків WordWall та LearningApps, звичайно ж, а також ігрові моменти із Kahoot. Разом із тим використовували освітні канали YouTube та Edpuzzle, що допомогло нам покращити засвоєння матеріалу із відео. Варто зазначити, що для розвитку мовленнєвої компетентності ми активно залучали мовні ігри. Вони були різноманітні, це сприяло соціалізації учнів, сприяло позитивній атмосфері і налаштуванню на заняття. Чек-лісти та робочі аркуші знову ж таки використовували як вид формувального оцінювання, а також змогу побудови індивідуальної траєкторії руху кожного учня. Флеш-картки та робота із застосунками зі штучним інтелектом урізноманітнювали заняття, дозволяли утворювати парну роботу або використовувати командні міні-проєкти. Варто звернути увагу, що ніби і багато часу вже полинуло із початку проєкту, і багато створено, про що свідчать і відгуки учнів, але найважливіше далі, адже важливість цього проєкту в тому, що в душах учнів, в їхніх серцях ми ще й поселили разом із тим бажання до самоосвіти, до самовдосконалення. Тому крок за кроком крокуємо до нашої мети. А наша мета – це освічене майбутнє учнів. Дякую за вашу увагу.